Ми повернулися. Це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Ми сьогодні згадуємо події Майдану 18-20 лютого. Рік вже минув від часу тих страшних розстрілів на Інститутській. Сьогодні в нас є гості, всі майданівці, учасники Революції Гідності, які отримали складні снайперські поранення і фактично дивом залишились живі. Олег Сухацький, Ігор Заставний та Василь Галамай. Ігоре, ти отримав складні снайперські поранення, пройшов реабілітацію, складний час лікування. Стосовно розслідування, чи за цей рік, який минув, до тебе підходили у цій справі слідчі, прокуратура, чи брали в тебе свідчення і чи є якийсь прогрес в розслідуванні, хто власне вбивав майданівців?
Брали. Спочатку в мене брав поліцейський в Польщі, де я лікувався, прийшов до мене в лікарню, брав в мене свідчення і потім казав, що передасть ті свідчення в Київ.
Угу. Угу.
Потім, як я вже приїхав сюди, до Львова, тут наш львівський слідчий мене допитував. Пізніше направив в Київ на слідчий експеримент. Ми, ну, їздило 9 майданівців, нас відправили за свій кошт. Цей, ну так.
За свій кошт. Угу.
Ну, вам треба, хлопці, ви і займайтесь.
Угу.
Мабуть, то так.
А назад навіть не думали. Назад хто яким ходом, там водій був агресивний трохи.
Угу. Угу.
Бо
Зрозуміло. І, власне, там ви пройшли відтворення цих подій, так?
там та було, ну, так, ми потім поїхали ще після того слідчого експерименту в прокуратуру, бо було ділилося на дві слідчі групи.
Угу. Угу.
Я якраз попав в ту групу, що ми робили там ще писанину кожного десь там по годині часу. Там писалося ото відео. Ну, а недавно до мене дзвонить, десь тижні два тому дзвонили з Києва, сказали, що з прокуратури питалися, чи я не маю кулі.
Рік минув, тільки зараз про це згадали.
Там, я кажу, якої кулі, я навіть в очі її не бачив. А він каже, я, ну, не можемо знайти кулю. В тих документах просто...
Ну, в лікарні, де лікар витягав, так, коли оперував.
Так, вони всі передали прокуратурі.
Угу. Тобто вже в прокуратурі загубилися,
Вони дали запит і, відповідно, та.
Там ще були стаття в
головні...
Просто він каже, просто в нас зараз тут справу дають, отак от,
газеті, що пропали.
Угу.
вона передається, передається, і, словом, виходить така мішанина.
І просто погубили головні речові докази вбивства.
І, можливо, і є.
Так виходить.
Угу.
Не шукають.
Ну, головне, що лікарі молодці зберегли це все, розумієте?
Василь, як? Угу. Так, зорієнтувалися тоді.
Так, так.
Хоча влада була ще, власне, та стара. Це була ще інша система. Стосовно твого поранення, Василю, чи є якісь результати розслідування?
Перший раз спілкувався з представниками Генеральної прокуратури тут у Львові.
Угу.
Згодом в Києві вже як вшановували початок Революції Гідності, ми поїхали в Генпрокуратуру, там давали прес-конференцію щодо тодішньої генпрокурора Ярема зі своїми заступниками щодо ходу розслідування.
Угу. Угу.
Ми також підійшли до слідчих, щоб знати, як просувається наша справа, тому що ніхто більше нічого не дзвонить. Дали додаткові свідчення, відзначили місця, де були саме в той час, де поранення, що бачили.
Угу.
І також ми на наступний день провели слідчий експеримент.
Угу.
Тобто, з нашого боку, ми всебічно, що могли, то стараємося розповісти, надати матеріали, які в нас є. Крім того, ми ще зустрічалися вже після того і з Генеральним прокурором, і з президентом України були зустрічі. Тобто ми стараємося тиснути певним чином на владу, щоб вона виконувала свої зобов'язання, свої функції, свою роботу, грубо кажучи.
Угу.
Тому що вони, ну от ми ведемо, вони кажуть, так ми ведемо, ведемо, роботи багато. Результат, головний показник того, чи ведеться слідство, чи ні. Результат який в нас? Відпустили тих, хто розстрілював Майдан, нікого на той час потім вже почали більш під тиском громадськості, не оголошували дуже так головних ініціаторів того в міжнародний розшук. Ну, тобто, як на мене, взагалі це є провальне розслідування. Це є провальне рік часу. Уявіть собі, що якби таке трапилося з високопосадовцями, що розстріляли високопосадовців.
Угу.
Я думаю, ну за місяці два воно би вже було закрито, винні сиділи би в в'язниці.
Угу. І от за тиждень, власне, до річниці розстрілів міняють генпрокурора, і новий генпрокурор затримує Єфремова все-таки. Так, як ваша думка стосовно цих змін, кадрових змін, чому тільки за рік часу це відбувається? Можливо, чи не для того, щоб не було знову акцій протесту до такої болючої річниці, яку ми будемо переживати цими днями? Пане Олеже, як ви гадаєте?
Я думаю, що то таке зрушилось з місця. До цього часу воно не просувалося і, мало того, я би сказав, що гальмувалося. По-перше, я так дивлюся, не то, що речові докази, а теж не раз згадувалося в засобах масової інформації, зникали прямо в тих у слідчих, знаходили снайперів, дивляться, а їхні рушниці не підходять до тих набоїв, що були поранені мешканці Майдану.
Угу.
Тобто виходить, що ті снайпери стріляли по горобцях. Та то дуже Воно якось не співпадає, то все воно гальмується, то ясна справа. Ну, мені так от зараз надія якась промайнула, блискавка надії, що таки воно зрушиться з місця, і цей наш новий генеральний прокурор, він то просуне.
Генеральний прокурор. Ігор, як ти думаєш?
Ну, то буквально через пару днів вже зловили і того Єфремова. Єфремова, так.
Єфремова.
І ну, не знаю. Чи це його рук справа, чи це може ну, входу попереднього. Може ж таке бути. Ну, в мене теж є надія, що будуть покращення. У всіх є надія. У всіх завжди була віра на Майдані і надія. Впевненості такої не було.
Немає. Василь?
Ну, як на мене, влада вже дечому навчилася теперішня, і ви подивіться, як вона діє.
Угу.
Вона діє на випередження. Вона діє на випередження, на жаль, не ворога на війні на Східному фронті, а своїх же громадян. Тобто громада, що би вимагала от в річницю Майдану? Відставки генерального прокурора в зв'язку з тим, що не проводиться розслідування належним чином, не має покараних.
Угу. І могла бути знову нова хвиля протестів і, можливо, провокації, які би використала якась третя сторона.
Вони так, протестів і обурень владою. Так, то не виключно, що і такий сценарій ще буде з провокаціями, на жаль.
Угу.
Але вони що роблять? Вони випереджають це все, призначають нового генерального прокурора, який робить такий невеличкий крок, він затримує Єфремова. Ну, як на мене, то така піар-кампанія, щоб більший рейтинг підняти нового прокурора, щоб народ трошки заспокоївся, тому що можна було його давно, Єфремова, затримати, його є за що затримувати, всі то знають, але ніхто того не робив.
Ну, він перебував на території Росії і в Криму. Тобто тільки...
У нас багато ще хто перебуває там, і їх не подавали навіть в міжнародний розшук Інтерполу. Далі. Кажуть, що новий прокурор такий дуже спеціаліст, що він в прокуратурі не перший раз, відкрив дуже багато одіозних справ, але чи довів він їх до кінця, ну, результат. Знову ж таки, нема результату. Те, що він класний хлопець, супер, то мене тішить, якщо вони його так хвалять, а толку з того? Має бути реальний результат, реальна робота. Подивимося, скільки часу йому потрібно буде, 2-3 місяці, щоб показати певну, відзвітувати перед народом за ту роботу. Але я вважаю, що ті люди, які до того працювали, вели то слідство, губили докази, які зникали, то має бути відповідальність. Чому в нас такий безлад в державі? Тому що люди не несуть відповідальності, посадовці не несуть відповідальності за свої вчинені халатність, такі злочини на робочому місці. І коли ніхто не несе відповідальність, порядку далі ніколи не буде. Нащо тоді розслідувати? Вони собі роблять свої справи, там, те, що їх цікавить, і все.
Як минув цей рік для вас, пане Олеже? Чи вже загоїлися рани, чи ще досі болять? Одна куля залишається ще при вас, так? Тому що лікар...
Нехай буде, вона мені для рівноваги підтримує.
Угу.
Дуже результативний, я б сказав. 14-й рік я переоцінив всі свої можливості і кожну хвилину ціную і якось намагаюся прожити з користю.
Угу.
На багатьох міжнародних виставках філателістичних я багато нагород займав призові місця. Також займаюся трошки байкерським рухом, спілкуюся зі своїми друзями, одномайдановцями, з котрими я стояв на Майдані. Дуже вони мене підтримують, згадують постійно мене, десь запрошують.
А чи підтримує держава? Чи відчували ви за цей рік турботу з боку влади?
Та я трошки якось усамітнився.
Можливо, кошти на лікування якісь були виділені?
Ні, я їздив сам за свої кошти і сам лікуюся, і я якось за себе стараюсь не намагатися комусь сісти ще на шию.
Зовсім.
Якось сам по собі. Ну, а так, в мене все, родина в мене нормальна, все, жінка, двоє дітей, троє дітей і внук. Я тим тішуся, що в мене домашній спокій є. Ну, то, що в державі я не тішуся і трошки хочу ще прилучитися до АТО.
Угу.
Десь за тиждень, за два я таки наважився.
Незважаючи на поранення і на те, що в вашому тілі ще залишається куля, власне.
Ні, поранень вже ніяких нема, все зажило, я теж не згадую, я вже дивлюся майбутнє. А кулю вже будемо діставати, коли вже буде їх жменя.
Угу.
То чого лишній раз різати людину за кожної якоїсь кульки?
Ігор, рік тому в інтерв'ю, зразу після поранення, після реабілітації, ти сказав, що шкодуєш про те, що залишився живий. Так вразили ці слова багатьох читачів. Чи за рік часу змінилася твоя думка? Як цей рік ти провів?
<clears throat> Та змінилося, але не зовсім.
Угу.
Деколи повертаюся я до тої думки, коли люди питаються, а чи того було все варте.
Угу.
Оце все.
Як ти думаєш?
Та звісно, що не було це все дарма. Мені вже так, ну, деколи не образливо так, ну, за себе, а за тих хлопців, які лишили останній свій подих. Ті люди були байдужі до Майдану і зараз байдужі до АТО.
Ну, очевидно, що тоді, як і зараз, це війна за незалежність. Так? Тобто не було би Майдану, не було би, мабуть, і України тої, яка навіть є зараз, вільною від Росії, від російського впливу. І очевидно, що це.
Я думаю, ті, хто лишився на Майдані, ну, вижили, вони просто ще не зробили той крок, який зробили Небесна Сотня. Небесна Сотня зробила найбільший крок, тому їх Господь забрав до себе. А ми повинні робити в їхню честь.
Майдан – це як початок, правильно? Початок того шляху, що ми маємо пройти, і ми тепер маємо ще більше докладати зусиль для того.
Лакмусовий папірець.
Окрім того, в нас йде війна, війна, яка може тривати ще довгий час. І оці перемир'я, ні до чого не приводячи, які допомагають тільки перегрупувати ворогам свої війська, а наш Генеральний штаб чомусь не проводить правильної політики, не проводить перекомплектацію за цей час підрозділів, докомплектовувати їх технікою і бійцями вже навченими. І ще що таке хочеться додати, по тому дуже обурює, що коли Муженко чи ще хтось з таких керівництва Генштабу бере командування на себе, то завжди практично то закінчується провалом операції або якимись халепами.
Немає ілюзії на мирне вирішення цього конфлікту, Василь, так?
Ну, на жаль, на жаль.
Угу.
А от на питання, що ви задавали на рахунок Майдану, на рахунок того, що змінилось, довгий час мене в лікарні бентежила така думка, чому я залишився живий, а хлопці загинули?
Угу.
Чому в мене ж теж були дуже такі примарні шанси на життя? І дуже довго я про то думав і спілкувався з людьми, пораненими, також хлопцями. І дійшов до такого випадку, значить, це неспроста Бог залишив живий, і значить, я маю виправдати цей шанс, який мені було надано, і не гаяти жодної хвилини, справді продовжувати боротьбу всіма можливими методами і не зневірюватись, докладати зусиль.
Угу.
Ставши на ноги, тільки повернувшись з лікування, я відразу пішов до військового шпиталю. Пішов до шпиталю і було трошки лячно, так як дуже багатьох людей, які до мене телефонують, чи можна приєднатися до мене, ходити до шпиталю, до хлопців, допомагати їм, тому що їм страшно, вони не знають, як це підійти. А воно виявляється надзвичайно легко. Приходиш, коли я прийшов перший раз, так само не знаючи, просто піднявся навмання, зайшов, прийшов по коридору, зайшов в палату, я побачив хлопці, ну, понівечені, кінцівки, обличчя пошкоджені різноманітними. Я сів і розповів їм свою історію. Хто я такий взагалі, чому я прийшов, хлопці тепло так сприйняли то, і вже за 5 хвилин ми сиділи і всі сміялися. І то сміялися не просто так, а сміялися з поранень навіть з один одного. Я кажу, о, ти кульгавий, що ти розлігся? Ходи пройдемося, диви сонячний день, який сміється хлопці, кажуть, та ні, він, на жаль, не може ще за тижня-два буде лежати. І ми так поступово знайшли спільну мову. Тобто, ти знаєш, як було важко, і ти можеш ось цей свій досвід допомогти іншим, допомогти морально, допомогти фінансово, допомогти фізично, деколи навіть просто підвестися хлопців. Тобто це все вчить нас. І ми маємо робити висновки. Якщо ми з Майдану не зробимо висновків собі для подальшого життя, то ми їх не зробимо вже ніколи. Я не знаю, що має трапитись ще більше, щоб люди змінили своє мислення і свій світогляд, побачити, куди то все йде, і якщо ти не докладеш зусиль, то за тебе ніхто то не зробить. То перший, один з тих перших уроків, що має дати Майдан. І об'єднавшись, ми завжди доб'ємося успіху. Коли так, обов'язково.
Життя триває і за нього варто боротися. Як ви будете проводити 19-20 лютого цього року, пане Олеже?
Я вже взяв білет на поїзд.
Угу.
Їду 18 числа, вже має бути, знаходитись на Майдані. До мене дзвонили представники засобів масової інформації, медіа з Польщі. Хочуть там зняти з учасниками Майдану репортаж. Дуже буду задоволений поділитися з ними своїми враженнями, як я там перебував, розказати свою історію,
Згадати ці події.
згадати, да.
Ігор,
Я теж маю білети, от завтра ввечері їду. До мене теж дзвонив один поляк, який має відео моменту якраз та поранення, і ще там декілька хлопців.
твого поранення. Угу. Угу.
Мені лише скинув фотографію, але якраз тої миті хлопці вже деякі лежать. Якраз тоді. І, ну, поїдемо, вшануємо, зустрінемось, з ким ще не зустрілися, але були поруч тоді.
Мусив провідати тих медичних працівників, що нам рятували
Так.
Угу.
життя, теж не спали, теж вони стільки пережили, стільки крові надивилися.
То обов'язково навіть.
Бути 2 місяці під капельницями, я сам не знаю, як я пережив, то, але нічого, молодці, вони відкачали.
От я на фотографії, недавно мені одна дівчина, наша спільна, ну, знайома, дала номер телефону хлопця, який мене ніс був.
Угу.
От після вчора до нього зателефонував. Він сам з батальйону ОУН, був ранений 18 січня, був ранений в аеропорту.
Угу.
І завтра я з ним зустрінуся, він вже у Львові є вдома. І завтра я з ним зустрінуся.
Кіборг, то Донецька.
Ви знайшли своїх рятівників, так?
Він казав, що за той день він ніс трьох, один лише я вижив.
Так.
От, з ним буде дуже чудово зустрітися.
До речі, дуже складно було їх знайти. Тому що переважно всі були в масках, в шоломах, обличчя дуже часто були вимазані просто від тої сажі.
Угу. В масках, касках, звичайно. Угу.
І Ти впізнавав, коли тебе поранили, хіба контури, метушню над собою схилився, то максимум білу каску міг розпізнати, скажімо так. А потім, коли вже самі ж волонтери краще вималювали всю картину, хто де був, хто кого виносив, вже можна було знайти і в Фейсбук, і дзвонитися по телефону, і особисто вже зустрітися. Ну, таким чином хіба.
Через інтернет є така пошукова ініціатива, так, події на Майдані, і там вдалося знайти багато своїх рятівників, які рятували.
Так.
Там навіть над кожним, хто бігав по Майдані, хто захищав,
Вже
Угу.
і підписана фамілія того учасника.
попідписували.
Там дуже цікаво, можна було і свою знайти.
Чи отримали ви вже статус ветерана військових дій, так як обіцяно державою, орден Небесної Сотні? Пане Олеже, наразі не отримав.
Я в газеті, яку прочитав 3 дні тому, була в Високому замку стаття, що дадуть статус учасника, то шкода, що то так пізно по військовій дії учасника.
Угу. Угу. Військових дій.
Да.
Угу.
Ми того варті. Там дійсно було справжнє пекло, справжнє протистояння таке кроваве.
Це була війна, скажімо.
І то, що той режим Януковича кровавий, то ми розкрили, ми були лакмусовим папірцем.
Ігор, чи ти отримав вже статус учасника бойових дій?
Ні, ні.
Певні орден Небесної Сотні, певні оплати. Ти отримав, Василю?
Так. Ні.
Теж не отримав учасник бойових дій.
Єдине, що то було в зв'язку з нашими важкими пораненнями надана група, тому що лікування триває, є проблеми у всіх з здоров'ям, але вона тепер заважає, тому що прийшовши 2 тижні тому в військкомат добровольцем, пройшовши практично медичне обстеження, одна з лікарів впізнала і каже: о, шановний, а ви куди?
Ага. Угу.
Каже, ну ви просто підніміть мені кофту свою.
Угу.
Я вам скажу, куди ви йдете. Тобто вона знала, що і живіт був вскритий під час операції. Вона каже, ви ж інвалідність маєте, ви нікуди не підете.
Ви вже своє відвоювали і, власне, зараз повинні отримати учасника бойових дій. Так, це правильна позиція військкомату, на мою думку.
Ну, наразі чекаємо механізму, як того надання статусу.
Угу.
Я думаю, що це займає ще не один тиждень, а для хлопців з АТО то також є дуже складним.
Процедурою.
Так.
Ну, власне, пройшов рік, але питання ще багато і дуже багато невирішених важливих таких речей, про які постійно ми говоримо, так? Непокарані вбивці, непокарані замовники вбивств, розстрілів на Майдані, не отримані статус учасника бойових дій, невиплачені кошти. Будемо сподіватися, що вже зараз, в нових часах, в новій Україні це все буде зроблено, так? Не будемо втрачати надії. Я вам дякую, що ви прийшли до нас на програму. Ми говорили про долю майданівців після того, як минув вже рік після розстрілів 18 та 20 лютого. І в нас були гості, це Олег Сухацький, Ігор Сухінський, перепрошую, пане Олеже, Ігор Заставний та Василь Галамай.
Сухінський.
Всі майданівці, учасники Революції Гідності, які отримали важкі поранення минулого року на Майдані. Мене звуть Ярина Матвіїв. Це була програма «В об'єктиві». На все добре.